Ми вже знаємо, що всередині чорного ящика з вусиками, тож спробуємо перевірити деякі гіпотези щодо глядачів шкільного змагання. Перший пункт – всі учні молодші сімнадцяти років. Ми знаємо з діаграми, що вік найстаршого учня шістнадцять. І це менше за сімнадцять, тож очевидно, що це твердження є правильним. Щонайменше сімдесят п'ять відсотків учнів старші за дев'ять років. Насправді це те саме, що більше або десять. І ось це значення на діаграмі. Воно потрапляє на ліву межу нашого ящика, а вона позначає перший квартиль. Це якраз двадцять п'ять відсотків усіх значень. Позначимо тоді вже всі квартилі. Ось тут у нас розташувався другий. І це ще двадцять п'ять відсотків, разом уже п'ятдесят. А від другого до третього насправді так само двадцять п'ять відсотків, як і ось тут. Це те, що роблять квартилі. Ось це третій. А тепер, якщо ми візьмемо десять та більше значень, то якраз і виходить двадцять п'ять плюс двадцять п'ять і плюс ще двадцять п'ять – сімдесят п'ять відсотків. Тож це твердження схоже на правду. Якщо вас теж бентежать ці відсотки, то нумо спробуємо утворити такий набір даних, який задовольнятиме цю діаграму. Нехай у нас непарна кількість чисел, почнемо з медіани, це найпростіше. Вона вже відома, це тринадцять. А також ми знаємо найменше та найбільше значення. Вони незмінні, це сім та шістнадцять. Також нам сказали про квартилі. десять медіана ось цієї частинки та п'ятнадцять медіана для ось цих значень. І це, відповідно, двадцять п'ять та сімдесят п'ять відсотків усіх значень. Тоді ось тут у нас може стояти будь-що від десяти до тринадцяти, оскільки у нас впорядкований набір даних. А ось тут це може бути тринадцять, або чотирнадцять, або навіть п'ятнадцять. Що так, що інакше, це ніяк не вплине на нашу діаграму. І ось тут у нас будуть усі значення, що більше або дорівнюють десяти. А як щодо парної кількості значень? Тоді у нас немає чіткого центру, і медіана виглядатиме ось так. Середнє арифметичне цих двох значень. сім і шістнадцять так само залишаються незмінними. сім, шістнадцять. Перший квартиль також середнє арифметичне ось цих значень. А третій квартиль розташувався ось тут. Тоді неважливо, що ми запишемо усі ці позиції, доки ми задовольнятимемо ось ці межі. Так чи інакше, ось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, якраз шість значень з восьми, сімдесят п'ять відсотків будуть більшими або рівними десяти.
Наступний пункт. На шкільне змагання прийшов лише один семирічний учень. Якщо ми поглянемо на перший приклад, це дійсно так, що тут і казати. Однак на другому, ось сюди, ми ж можемо поставити будь-яке число від семи і до десяти. І це може бути навіть сім. А тоді у нас уже два учні віком сім. Тож, насправді, відповідь простіша. Ми не знаємо. Нам не вистачає даних, щоб дати відповідь на це запитання. А як щодо наступного? Насправді ситуація схожа. Тут теж може бути шістнадцять, як і п'ятнадцять. Поки що ми не можемо цього сказати. Спробуйте оцінити останню гіпотезу самостійно. Якщо ви вважаєте, що твердження рівно половина учнів старше за тринадцять років неправильне, то ви дуже спостережливий. Так, тринадцять – це медіана, що відділяє п'ятдесят відсотків значень. У нас є чітка середина у другому прикладі, і ми знаємо, що медіана – це середнє арифметичне ось цих чисел. Нехай це дванадцять та чотирнадцять. Тоді рівно половина учнів дійсно старші за тринадцять років, і це нам підходить. Однак не лише дванадцять та чотирнадцять можуть утворити нам тринадцять. Що якщо тут тринадцять і тут теж тринадцять? Середнє арифметичне все ще тринадцять, і це все ще половина. А це тринадцять, якої тут не має бути, оскільки нас питали про строгу більше. А ще не всі числа діляться націло на два, як і не всі набори даних навпіл. Нехай тут п'ятнадцять, тоді дійсно три учні старші за тринадцять років. Однак три сьомих – це ж не те саме, що одна друга – п'ятдесят відсотків. Тож ми не знаємо цього з діаграми. І щоб не потрапити у пастку хибних суджень, головне розуміти, що іноді надана інформація може бути недостатньо, щоб зробити висновки. І це нормально.